Вночі окупанти знову атакували Україну дронами типу «Шахед». За даними Генштабу, армія РФ запустила близько 10 БПЛА, 8 з яких було збито. У Полтавській області, за даними ОВА, внаслідок удару є руйнація цивільної інфраструктури. Попередньо без постраждалих. Від минулого тижня із населених пунктів Донецької області, у яких ведуться активні бойові дії, вдалося евакуювати 70 дітей. Ще 56 досі залишаються там. Про це повідомила очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук. Наразі ведеться примусова евакуація дітей із 21 населеного пункту Донеччини. Також примусова евакуація дітей триває у прифронтових селах Херсонської та Запорізької областей. Уряд Словенії планує приєднатися до проєкту спільних закупівель артилерійських боєприпасів для України. Відповідне рішення ухвалили на зустрічі міністрів оборони та закордонних справ ЄС. Купуватимуть снаряди у рамках плану постачання артилерійських боєприпасів в Україну, що передбачає надання 1 мільйона артилерійських снарядів протягом наступних 12 місяців. Сьогодні відбудеться зустріч контактної групи «Рамштайн». Міністри оборони різних країн обговорюватимуть посилення оборони України, можливе підсилення ППО та поповнення авіапарку.